Король Дроздобород. У одного короля була дочка. І така красуня, що й не сказати. Але ж горда та пишна, жоден жених їй не подобався. Хоч би хто посватався, вона його відпровадить та ще й поглузує. Якось улаштував король великий бенкет і запросив на нього ізблизька, іздалека чоловіків, які б хотіли одружитися. Вони всі вишикувалися в один ряд за своїм званням. Спершу королі, потім герцоги, князі, графи, барони і, нарешті, звичайні дворяни. Повели королівну уздовж того ряду, щоб вибрала жениха. Але жоден із них їй не сподобався. В кожного вона знайшла якийсь ганч. Один був затовстий, і вона сказала: «Барило з вином». Другий високий, довгий до неба, а дурний, мабуть, як не треба. Третій замалий, короткий, гладкий, не потрібен такий. Четвертий надто білолиций, білий, як смерть. П'ятий дуже червонощокий, печений рак. Шостий не зовсім рівно стояв, сире поліно, хай за грубкою підсохне. І ось так кожного вона зуміла висміяти. А надто дошкулила одному доброму королю, що стояв у ряду перший і мав трохи криву бороду. Ха-ха-ха, реготала вона, у нього борода, наче дзьоб у дрозда. І відтоді прозвали його Дроздобородом. Але старий король, побачивши, що дочка тільки глузує з людей і гребує всіма женихами, які заради неї тут зібралися, страшенно розгнівався і заприсягся, що віддасть її заміж за першого жебрака, котрий підійде до дверей палацу. А через кілька днів під вікном зупинився мандрівний співець і заспівав пісню, сподіваючись дістати хоч невелику милостиню. Король же почув ту пісню і сказав: «Покличте сюди співця».
Увійшов чоловік у брудній подертій одежі, заспівав перед королем та його донькою, а закінчивши пісню, попрохав, щоб дали йому з ласки своєї милостиню. Король відказав: «Твій спів так мені сподобався, що я тобі віддам свою доньку за дружину». Королівна злякалася, але король суворо промовив: «Я заприсягся, що віддам тебе за першого жебрака, і не відступлюся від своєї присяги». І ніякі благання їй не допомогли. Покликали священника, королівну негайно звінчали співцем, і тоді король сказав: «Не годиться, щоб жебракова жінка залишалась далі у моєму палаці. Забирайся зі своїм чоловіком геть». Жебрак узяв її за руку і повів, і вона мусила йти за ним. Ось прийшли вони до великого темного лісу. А вона й питає: чий це ліс? Чия земля? Дроздоборода короля. Якби ти вийшла за нього, була б твоя. Ох, я нещасна, на що мені врода, чом я не вийшла за Дроздоборода? Мені зовсім не до вподоби, мовив нарешті співець, що ти так жалкуєш, чом не вийшла за іншого. Хіба я такий уже поганий для тебе? Нарешті вони прийшли до маленької малесенької хишки, і королівна запитала: «Ой, лишенько, чия ця хатка така маленька?» Співець відповів: «А це ж моя і твоя хатина, в ній ми будемо жити з тобою». Королівна мусила нахилитися, щоб увійти в низенькі двері. «А де слуги?» – запитала вона. «Які слуги?» – здивувався жебрак. «Ти мусиш сама робити все, що треба. Розпали у печі, постав воду і звари їсти». Але королівна не вміла ні в печі розпалити, ні їсти зварити, і жебрак мусив сам докласти рук. Хоч і в нього не дуже виходило. З'ївши нужденну вечерю, обоє полягали спати.
Назавтра жебрак збудив її ще вдосвіда, що поралася у хаті. І так бідували вони кілька днів, поки поїли усі припаси. Тоді чоловік і каже: «Жінко, довше так не можна, щоб ми тільки їли і нічого не заробляли. Берися плести кошики». Пішов, нарізав лози, приніс додому, і дружина почала плести. Але цупка лоза подряпала їй ніжні руки до крові. «Бачу, що не буде діла», – сказав чоловік. «Візьмись но прясти. Може, це у тебе вийде краще». Вона сіла за прядку і спробувала прясти. Але тонка нитка незабаром так порізала їй ніжні пальці, що аж кров потекла. «От бачиш, – сказав чоловік, – ти не здатна ні до якої роботи. Наберусь я з тобою горя. Спробуймо ще й торгувати горщиками та всяким посудом. Я закуплю крам, а ти поїдеш на базар і продаватимеш». Ой, лишенько, подумала вона, та ж на базарі люди з батькового королівства як побачать мене, то засміють. Та ніщо не помогло. Мусила вона послухатись, не вмирати ж з голоду. Першого дня їй торгувалося добре, бо в такої вродливої жінки люди купували охоче і платили стільки, скільки вона загадає. Чимало було й таких, що гроші заплатять, а краму не візьмуть, залишать їй. Прожили вони скількись днів на вторговані гроші. А потім чоловік знову закупив у гончарів багато посуду. Вона сіла собі з краю на базарі, поставила крам і продає. Аж тут, де не взявся вершник, наїхав конем на її посуд і потовк, потоптав його на черепки. Гірко заплакала жінка і не знала, що робити. Ох, я нещасна, що ж мені тепер чоловік скаже? Побігла додому і розповіла про нещастя. А хто ж сідає з горщиками край базару, відказав чоловік, годі плакати. Я вже добре бачу, що ти не здатна ні до якої путящої роботи. Ось був я в королівському палаці і там питав, чи не треба їм служниці на кухню. Мені сказали, що можуть тебе взяти за харчі.
І ось королівна стала служницею на кухні. Мусила слухати кухаря і робити найчорнішу роботу. Під фартушком ховала двоє горняток, складала туди усякі недоїдки і приносила додому, щоб і чоловік мав що їсти. Та ось король того королівства оженив старшого сина, і в палаці справляли гучне весілля. Бідна служниця пішла на гору, стала біля дверей, щоб хоч трошки подивитися. Запалили світло, стали входити гості, один за одного кращі, і всі зодягнені пишно та розкішно, а вона з жалем і сумом думала про свою долю. Проклинала себе за пиху та гордість, що довели її до такої ганьби, такі злидні вкинули. Слуги вносили до зали всякі страви, від яких смачно-присмачно пахло, а виносячи тарелі, часом кидали й служниці недоїдений шматок. І вона ховала все те у свої горнятка, щоб однести додому. Аж ось вийшов і сам королевич, весь у шовк та оксамит убраний, із золотим ланцюжком на шиї. Угледівши вродливу служницю, що стояла біля дверей, він узяв її за руку і хотів з нею потанцювати. Але вона відмовлялася. А коли побачила, що це сам король Дроздобород, який до неї сватався і якого вона немилосердно висміяла, то й зовсім перелякалася. Та Дроздобород не слухав ніяких відмовок, а силоміць потяг її до зали. І враз шворка, на якій держалися кишені під фартушком, урвалася, горнятка впали, розлилася юшка, розсипалися недоїдки. Гості, побачивши це, вибухнули реготом, а вона так засоромилася, що рада була на тисячу сажнів у землю провалитися. Вирвалась, вискочила у двері і хотіла втекти. Але на сходах її наздогнав якийсь юнак і повернув назад.
Глянувши на нього, вона побачила, що це знову король Дроздобород. А він їй ласкаво сказав: «Не бійся мене, це ж я, твій жебрак, який жив з тобою у халупі. Заради тебе я перебирався на жебрака, і той вершник, що потоптав тобі горшки, також був я. Все це я робив, аби зламати твої гордощі і покарати тебе за насміх, якого зазнав від тебе». Вона гірко заплакала і сказала: «Я тебе тяжко образила і не гідна бути тобі дружиною». Але він відказав: «Не плач, усе лихо вже минулося. Тепер ми справимо наше весілля». Тоді до неї підійшли покоївки, вбрали її в розкішні шати, прийшов і батько її, і всі придворні, побажали їй щастя у шлюбі з королем Дроздобородом. І аж тоді почалося справжнє радісне весілля. Якби і ми з вами там були, солодко попоїли б і в смак попили.